Всім привіт, глядачі каналу Daniil Voevoda, з вами я Даня, і сьогодні я розповім вам про Майнкрафт фільм. А перед початком відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Для вас це просто, а мені приємно. Приємного перегляду. І давайте будемо чесними. Коли ми думали про Майнкрафт фільм, ми уявляли його якось так, чи так, чи можливо так. Але взагалі не так. Він трохи виглядає як ті самі відео з 2018, типу топ-10 мобів з Майнкрафта у реальному житті. І знаєте, я ще досі пам'ятаю той день, коли я прокидаюсь зранку, беру в руки телефон і бачу відео Майнкрафт фільм. Я такий, що? Що це взагалі таке? Що це за Майнкрафт фільм? І знаєте, я чув, що робили з 2014 року. І я такий дивлюсь на це. І я такий, боже, боже, що це таке? Що це до біса таке? Ви знущаєтесь з мене? 11 років. 11 років очікувань. Купа часу. Купа часу, купа людей цього чекала і отримала це. Серйозно. Дякую, моджинки, дякую. Просто шедевр. І приблизно така реакція була моя на тизер фільму. Але коли вже вийшов офіційний трейлер, коли вийшло більше тизерів, то моя реакція стала більш гарною. І ось час минав. І ось вже і 4 квітня. Я йду з другом у кіно дивитись на Майнкрафт фільм. І знаєте що? Мені зайшло. І знаєте що? Моєму другові теж, уявляєте? Oh my God, нам зайшов Майнкрафт фільм. І це після того, як я хвилину розказував, яка це фігня. Oh my God, нам зайшов Майнкрафт фільм, круто! Але у мене все одно залишились деякі питання. Того, що якщо це справжній Майнкрафт, то він, скоріш за все, з модами. Типу, ви серйозно, гасти повітряні кулі. Ви серйозно, якийсь там картопляний пістолет. Ви серйозно, якісь чуваки з реального світу в цьому Майнкрафті. Ви серйозно. Ви серйозно. Але не дивлячись на це, фільм вийшов класний, з цікавим сюжетом, динамічний. І година, яку був цей фільм, пролетіла для мене як хвилина. Прям справді. І прийшов прям моментально. Я зайшов в кінотеатр і майже відразу вийшов. А далі я хотів вам розповісти про персонажів цього фільму. Їх всього лише 5.
Боже, я сказав всього лише 5, начебто це мало, а не багато. Але 5 акторів — це багато, як на головних героїв. І першим з них є
I am Steve.
Стів, він типу як гість терарії, розповідає всім іншим персонажам з фільму, що за фігня відбувається навколо них. Стів вчить всіх інших персонажів, як крафтити, відбиватися від мобів, а також ставити та руйнувати блоки. Актор, який зіграв Стіва, Джек Блек, класний, бомбезний і просто офігезніший актор, який зіграв такого цікавого персонажа. Наступним персонажем у фільмі є Сміттяр Гаррісон. Сміттяр Гаррісон – колишній кіберспортсмен. Але, на жаль, з часом його рефлекси ставали не такими різкими, і вік давав про себе знати. На жаль, колишня слава вже не приносила стільки грошей нашому актору, тому йому довелося шукати інші способи, як заробити собі гроші на хліб. Наступним персонажем є Генрі. Генрі талановитий, творчий та креативний хлопець. Але, на жаль, після смерті його батьків Генрі довелося переїхати у інше місто. Після смерті батьків Генрі за ним доглядала його сестра Наталі. Вона весь час турбується, щоб з Генрі нічого не сталося, і намагається його захистити від цього світу. Але Генрі це не подобається, і він хоче, щоб його вже залишили нарешті в спокої, і вони весь час сваряться із-за смерті їх батьків. Наступним персонажем є Дон. Як на мене, вона взагалі не потрібна у цьому фільмі. Вона просто існує на фоні всіх інших персонажів і не має ніякої важливої ролі, не має ніякого сенсу, яка вона повинна донести. І вона просто існує на фоні всіх інших персонажів. А головний прикол знаєте в чому? А в тому, що мені довелося шукати в інтернеті ім'я. Уявляєте? Дивлячись фільм, я жодного разу не почув її ім'я. І все, що вона робить в цьому фільмі, це ходить усюди і така «What the hell?" Але тим не менш, я вважаю те, що акторка має свій потенціал, і те, що в наступних якихось фільмах, де їй попадеться нормальний персонаж, а не це фуфло, що було у фільмі, то вона зіграє непогано. Але тепер, коли я розказав про всіх персонажів, настав час говорити про головного лиходія цього фільму. Знайомтесь, Малгоша. Персонаж непоганий, якщо проігнорувати сам факт того, що її тупо взяли і вирізали з провальної гри від Mojang Minecraft Legends. І історія в тому, що коли вона була маленькою, вона любила танцювати і пішла на місцеве шоу талантів Незер має талант. Але як і з кожним початківцем, хто тільки починає вести публічну діяльність, Малгоша зустрілася з купою критики. Не змогла витерпіти і захотіла знищити к чертам собачим всю творчість, яка тільки існує у цьому всесвіті. І на цьому я вже закінчую розповідати про всіх головних персонажів, і я хотів би вам розповісти про таку трохи комічну второстепенну лінію розвитку двох персонажів. А зараз я говорю саме про роман жителя з Майнкрафту і директорки школи. Просто одна цікава второстепенна лінія, на яку буде смішно подивитися, і вона викликала сміх у глядачів у кінотеатрі. А тепер, розказавши про всіх персонажів, я хотів би розказати вам мою лічну суб'єктивну думку про Майнкрафт фільм. І також відповім на запитання, які могли виникнути під час перегляду цього відео. А саме, чи класний цей фільм? Звісно, що так. Радив би я вам подивитись? Звісно, що так. Чи робили його ті 11 років? Звісно, що ні. Такі фільми не роблять 11 років. На цьому відео добігає кінця. З вами був я, Даня. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і донатьте на ЗСУ. Гарного вам дня! Ви були на каналі Daniil Voevoda. Зустрінемось!